«Романтика» гучно заявила про себе альбомом «Весна» у 2011-му. Тоді меломани пророкували гурту успішне майбутнє. Утім, другої платівки черкасці так і не дочекалися. Гурт розпався. Нині Юлія Черняєва із новими силами взялася за творчість. Відеоробота на пісню «Не чекаю» – перший кліп, який Юля зі своїм чоловіком Дмитром відзняли самостійно. Спонсорів для відео співачка шукала через Фейсбук, зверталася до багатьох, а відгукнувся лише один високопосадовець. Допоміг, говорить Юля, грошима.
У нас був вибір, чи знову замовити відеозйомку, як ми раніше це робили, чи спробувати все-таки перший раз робити самим. І все-таки ми зважились на те, щоб знімати самим, і я дуже задоволена, це краще, ніж все, що в нас було. За все відповідали ми самі, і це був великий ризик для нас, і в той же час це вийшла найкраща робота із всіх, що в нас була, і по графіці, і за сюжетом, і за ракурсами. Я могла сама обирати, по-перше, вдалі ракурси мої, що для мене було дуже важливо.
Цього разу Юля сама відповідала також за візаж, зачіску та вбрання. Локацій, говорить чоловік співачки і режисер відео Дмитро, було кілька. Найбільше запам'яталася місцина зі старим млином.
Понравилась работа с локацией с мельницей, со старой. Мы ее просто выбрали, ехали по трассе и знали, что сейчас где-то здесь начнется мельница. По-моему, она одна там осталась. Мы ее увидели, подъехали туда, и, ну, это просто невообразимое чувство какой-то такой старины, ну, такая большая скрипучая конструкция, которая, ну, стоит уже довольно давно, и, ну, такое ощущение, что она простоит еще недолго.
Основні зйомки тривали один день, а от дознімали, монтували та анімували головних персонажів Юлія та Діма ще упродовж місяця.
Сначала мы хотели сделать проще немножко, чтобы Мишку использовать живого, из него сделать съемку, то есть как будто он выглядывает, как-то заглядывает в кадр или проходит мимо, либо же сидит где-то, и таким образом показать, что он добирается к Юле в конец клипа. Но потом нам хотелось добавить немножко движения, и мы поняли, что это невозможно сделать без компьютерной графики. Мы взяли Мишку, его распяли в комнате, натянули залезку, и я прошелся 360 градусов, его отфотографировал. Потом засунул в определенную программу, начал собирать, но оно вышло все равно криво, и, ну, я буквально потратил пару часов и смоделировал его вручную.
Діма вперше анімував для кліпу «Ведмедика», Юля ж дебютувала у кліпі з гітарою.
Вперше я грала на гітарі в кліпі, я зараз освоюю гітару, і для мене це було чимось новим. Хоча, знаючи, що мене знімає Діма, мені було легше, я відчувала себе більш розкутою, тому що я знала, що мене знімає рідна людина.
Пісня «Не чекаю» пояснює Юля про те, що у жодному разі і за жодних обставин не можна втрачати себе, свої людські принципи та життєві орієнтири.
Я не чекаю подій, не чекаю людей з далеких країв, не потрібно вістей, минає усе, а я так колись любила тебе.
Марина Лук'яненко, Віктор Надточій, ВІККА Новини.